Експертиза Д Н К. Так. Експертиза Д Н К. Ми направляли декілька об'єктів на експертизу. Це ніж, який був вилучений на місці події, штани підозрюваного, де було виявлено, ну, залишки крові, тобто, і е, запальничку, яку також виявили на місці події. Щоб ви розуміли, що для того, для вишнівецьких людей хочу пояснити про те, що на місці події, коли робиться огляд місця події, у нас е, використовуються одноразові е, в, е, називаються, пакети, які можна застібнути лише один раз, і один раз розстібнути, інший раз його вже застібнути не можна. Номерні пакети для речових доказів. Тобто ніж на місці події був вилучений, упакований в такий пакет. Він був направлений на, на експертизу в Вінницький е, науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Там експертом описаний цілісність цього пакету описана. Е, тобто він розпечатує пакет, описує е, зовнішній вигляд пакета, номера е, і е, описує той ніж, бере зразки з того ножа. І в результаті, в результаті, зараз, зараз, зараз. Я прочитаю висновок, потім його десь обговоримо, тому що дуже складне формулювання, ви собі проаналізуєте. В результаті проведення молекулярного генетичного дослідження встановлені генетичні ознаки зразків крові підозрюваного Гнатюка В І, об'єкт номер два та потерпілий Мукоїд А І, об'єкт номер один, які наведені в таблиці результатів дослідження таблиці один один, що додається до висновку експерта. Тобто в таблиці, в таблиці там розписано, потім подивимося ще на цю таблицю. Другий пункт. Генетичні ознаки слідів крові людини та клітин з ядрами, виявлених на поверхні ножа, об'єкт номер один у висновку експерта Вінницького Н Д К Ц М В С України від сьомого нуль сьомого сімнадцятого року номер, номер чотириста сімдесят чотири. Слідів крові людини та клітин з ядрами, виявлених на поверхні наданих на експертизу джинсових штанах, об'єкти номер два, чотири у висновку експерта збігаються між собою з генетичними ознаками зразка крові потерпілої Мукоїд, об'єкт номер один, та не збігаються з генетичними ознаками зразка крові Гнатюка, об'єкт номер два. Ймовірність випадкового збігу в генетичних ознаках встановлених зразку крові Мукоїд та об'єктів висновку експерта Вінницького Н Д К Ц М В С України від сьомого нуль сьомого сімнадцятого номер чотириста сімдесят чотири на об'єктах номер два і чотири у висновку експерта Вінницького Н Д К Ц М В С номер чотириста вісімдесят п'ять від сьомого нуль сьомого складає один, тридцять кома тридцять п'ять, три, п'ять, три в десятій, в двадцять першій степені. Сукупність генетичних ознак, встановлених в вказаних об'єктах, зустрічається не частіше, ніж один на триста, на сімсот тридцять вісім і вісім квінтильйонів осіб. Походження вищевказаних слідів від Гнатюка виключається, тобто це по окремих об'єктах. Генетичні ознаки слідів крові людини та клітин з ядрами, виявлених на поверхні ножа, об'єкт номер два, три, чотири у висновку експерта Вінницького ен де ка це ем ве ес України від сьомого нуль другого сімнадцятого року номер чотириста сімдесят чотири є змішаними, збігаються між собою, належать більше, ніж одній особі, містять генетичні ознаки зразків крові потерпілої Мукоїд, об'єкт номер один, та підозрюваного Гнатюка В І номер два, три. Дуже погана якість. Генетичні ознаки слідів крові людини та клітин з ядрами, виявлених на експертизі на джинсових штанах, збігаються слідами зразків крові підозрюваного, об'єкт номер два, та не збігаються з генетичними зразками крові потерпілої Мукоїд, об'єкт номер один. Е, для детальніше, зараз я вернуся, тому що у нас було перше заключення, мені роздрукували. Значить, по першому заключенню, скажімо так, маминою мовою, на штанах виявлено чотири об'єкти. З цих чотирьох об'єктів, об'єктів один не, дослід, не, не підтверджується, тобто не досліджене, немає там крові, немає ні Гнатюка, ні потерпілої. Два об'єкта, на які є кров потерпілої, один об'єкт, на який є кров Гнатюка, тобто на його штанах. На ножі виявлено чотири об'єкта слідів залишків е, клітин з ядрами. З тих чотирьох об'єктів, значить, один об'єкт належить сліди е, крові е, з клітинами, з залишками належить е, в потерпілій. Крім цього, три, два об'єкти, які, три об'єкти, на яких є змішані сліди клітин з ядрами, які належать і потерпілій, і підозрюваній. Я попереджував, що я не готувався, зараз я ще одну експертизу зачитаю.